Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Сонце заглядає в віконце. Посміхнись скоріше сонцю. Сонечко з новим днем привітай. Всім доброго дня побажай. Сьогодні я вас знову запрошую на заняття до дядечки Барсука. А це значить, що у нас заняття з економіки. Одного ранку вовченя прийшло до школи дуже сердите. А на перерві запитала в свого друга лисеняти, чи можна у нього пожити. Цю розмову почув дядечка Барсук і запитав, що сталося. Вовченя розповіло, що дуже хоче новий велосипед із гучним дзвоником. Та батьки сказали, що збирають гроші на новий телевізор. Але ж старий ще працює, поскаржилося вовченя. Тато нічого слухати не хоче про новий велосипед, а раз так, раз ніхто не хоче мене слухати, то я їм не потрібен. Дядечка Барсук запросив усіх до класу та пояснив, чому склалася така неприємна ситуація і що потрібно робити вовченяті, щоб у родині запанувала злагода. Ось така історія, діти. Я пропоную вам зараз дізнатися про накопичення грошей і на що їх можна витратити. Давайте розглянемо ось цю картинку. Подивіться. Ми бачимо дві родини. Обидві родини заощадили одну і ту саму кількість грошей. Де за місяць грошей стане більше? У банку чи в банці? Ця родина зображена родина, яка накопичує гроші, оскільки зберігає свої заощадження в банку. А банк, як ми знаємо, виплачує своїм клієнтам додаткові кошти з прибутку, який отримує за зберігання і позичання грошей. Так, як ви гадаєте, діти, де за місяць грошей стане більше? У банку чи у банці? Правильно, у банку, адже він додасть до цих грошей ще додаткові проценти. А вдома кількість грошей не збільшиться, а може навіть і зменшиться, якщо родина вирішить витратити їхню частину.
А зараз давайте роздивимося нижні картинки. Як ви гадаєте, яка родина витрачає гроші з розумом, з користю для себе? Подивіться, що купила родина, чи є обов'язковими витрати на ці покупки? Ні, правильно. Ці речі не є дуже необхідними, особливо у великій кількості. Подивіться, три велосипеда, три чайника. Чи можна ж зберегти гроші, придбавши багато непотрібних речей? Ні, звичайно. Це називається марнотратство. А як ви гадаєте, чи з користю використала родина гроші, коли вирушили на відпочинок до моря? Родина вчинила правильно. Цей відпочинок сприятиме зміцненню здоров'я, зробить родину щасливою та подарує час для спілкування. Чи можна, на ваш погляд, віднести відпочинок до обов'язкових витрат родинного бюджету? Так, правильно, адже він важливий для здоров'я, спілкування всіх членів родини та допомагає малечі більше дізнатися про навколишній світ. Як ви вже знаєте, гроші можна покласти в банк або в банку, тобто зберігати вдома, а можна одразу витратити. Гроші, які відкладають або зберігають у банку, називають накопиченнями. Накопичення потрібні кожній сім'ї, щоб поїхати або на відпочинок, або сплатити за навчання, придбати дорогі, але необхідні для роботи, навчання або родинного комфорту речі. Наприклад, комп'ютер, житло, машину тощо. Проте, діти, накопичення мають приносити радість і витрачатися на потреби всієї родини. Діти, як ви гадаєте, що це таке? Так, правильно, це скарбничка. Для чого потрібна скарбничка? І чи є у вас така? Діти, а на що ви збираєте в них гроші? Так, тому що скарбничка, вона для зберігання грошей. І де ви берете гроші, щоб покласти у свою скарбничку? Малята, вам домашнє завдання. Намалюйте те, На придбання чого ви б хотіли накопичити грошей? Іграшку або річ, а може цікаву книжку чи відпочинок у дитячому парку розваг. Домовилися? Діти, після уроку вовченя замислилось над своїми словами і над словами дядечка Барсука про «треба» та «хочу». І вирішила вибачитись перед татом і мамою та зачекати, коли вони зможуть придбати велосипед. А наше заняття закінчилося. Пока-пока!